Ураження на коронавірусну хворобу значно зменшилося на фоні минулорічного періоду. Про це в ході апаратної наради повідомила головний лікар первинної медико-санітарної допомоги Людмила Слободенюк. У той же час із захворюваністю на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції не виявлено практично жодних змін порівняно з минулорічною осінню.
Аналізуючи захворюваність по місту на гострі респіраторні вірусні захворювання, в тому числі на коронавірусну хворобу, в порівнянні, я буду говорити з минулим роком, можна впевнено сказати, що захворюваність на коронавірусну хворобу, тобто COVID-19, значно зменшилась. Значно зменшилась. Захворюваність на ГРЗ і грип, вона десь на рівні минулого року.
У цьому році ми маємо дещо відтерміноване підвищення захворювань на ці хвороби, відмітила Людмила Слободенюк.
Якщо це в минулому році ми мали таке спостерігали з вересня місяця, то в цьому році ми спостерігаємо з жовтня місяця. Завдячуємо це нашій такій осені, яка нас в цьому році так щедро побалувала.
Також на нараді була наведена цифрова статистика, в рамках якої лікарка висвітлила різницю між попереднім та поточним роками.
Вересень 22-го року грип і ГРЗ ми мали 504 випадки, в цьому році 336, це вересень місяць. Ковід ми мали в минулому 437 випадків, в цьому році 12. Жовтень минулий рік 693 випадки ГРВІ, в цьому році 809, ріст, дещо пішов ріст жовтень місяць. Ковід 156 минулий жовтень, 43 цей жовтень цього року, тобто теж пішло зростання.
Як пояснила Людмила Слободенюк, оцінюючи динаміку захворювань, можна зробити прогноз тенденцій коронавірусної хвороби та гострого респіраторного вірусного захворювання на майбутній 2024 рік.
Можна прогнозувати, якщо на майбутнє, на 24 рік, то ми десь приблизно будемо мати зниження захворюваності на ГРВІ і в тому числі коронавірусну хворобу, десь починаючи з лютого-березня місяця. А якщо у нас весна наступного року знову буде балувати такими погодними кліматичними умовами, то це чітко буде лютий місяць.
Єдиним дієвим методом профілактики керованих інфекцій є вакцинація, вкотре наголосила головний лікар. Також, користуючись можливістю, жінка привернула увагу батьків до щеплювання дітей згідно з календарем щеплень.
І ще раз хочу наголосити, що єдиним дієвим методом профілактики керованих інфекцій, до яких відноситься в тому числі ГРВ, грип і коронавірусна хвороба, є вакцинація. Вакцинація для дітей всіх інфекційних захворювань згідно календаря щеплень в нашій державі є безкоштовною, тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх батьків. Контролюйте календарі щеплень своїх дітей.
Людмила Слободенюк повідомила, що таке значне зменшення кількості захворювань та достатньо сильне полегшення перебігу хвороб ми маємо лише завдяки вакцинації.
Ми значно маємо менше захворюваності на COVID-19, ми значно маємо в легшому В легшому такому перебігу це захворювання, це тільки завдячуючи отій вакцинальній кампанії, яку проводили, які люди як щеплювалися по всій нашій, не тільки, до речі, по Україні, не тільки, до речі, по нашій державі.
Найближчим часом у прилуцьких лікарнях з'являться різні вакцини у достатній кількості, заявила головний лікар первинної медико-санітарної допомоги.
І нам обіцяють уже, що ми скоро почнемо отримувати в достатній кількості різні вакцини від коронавірусної хвороби. Тому запрошую, уточнюйте в своїх сімейних лікарів, заходьте і щеплюйтеся.